Слава Україні! Героям слава! Побратими! Мабуть, реваншисти і посіпаки Януковича мали би бути готові до того, що народна люстрація не обійде стороною Львівгазвидобування, де на протязі тривалого часу його очолює людина, ідеолог регіонів на Львівщині, людина, відповідальна за формування фракції партії регіонів в обласній раді. Більше того, людина, котра відповідальна за результат Януковича на Львівщині в 2010 році, тому що особисто здійснювала неформальний контроль за діяльністю виборчого штабу Віктора Федоровича на Львівщині. Це є сморід диктатури. І очікувати на те, що ці люди будуть оновлювати країну або застосовувати свій професіоналізм на впровадження нової якості життя в Україні немає сенсу. Ці люди освоїли технологію кримінальних схем, кумівства, технологію служіння одній людині без огляду на злочинний характер самої влади. Коли більшість патріотів України, коли більшість українства наважилися сказати своє ганебне «ні» кримінальній владі і диктатурі Януковича, ті люди домовлялися. Вони вміють служити і вони вміють домовлятися. Вони вміють освоювати ресурс країни на благо свого господара, вступаючи в частку з ним. Якщо Сендега розділяв частку перемоги Януковича в 2010 році, якщо пан Сендега брав на себе політичну відповідальність за результат Віктора Федоровича на Львівщині, сьогодні ми, народна люстрація, громадські організації, вправі вимагати від пана Сендеги нести політичну відповідальність за скоєне, розділити тягар З кримінальним режимом кривавого диктатора Януковича. Тому народна люстрація сьогодні приносить до пана Сендеги червону картку, нашу люстраційну вимогу звільнити посаду начальника Львівгазвидобування до 24 вересня. В іншому випадку, в контексті загальноміської розпочатої народної люстрації, ми можемо розглядати таке, як спроба просто дестабілізувати ситуацію на Львівщині. Будь-які спроби окремих львівських кланів тримати газову трубу львівську в себе в кишені не пройде. Труба належить народу, труба належить Революції Гідності, а посада належить народній люстрації. До влади повинні прийти професійні, високопатріотичні люди, котрі будуть з нами разом в одній системі координат. Координат правди, справедливості, добра і великої країни. Тому ці пережитки минулого мають піти в небуття. Ми не хочемо їх бачити. Ми в одній долі разом з вами, з нашими побратимами з Майдану. Ми розділили усі ризики і сподівання спільної загальнонаціональної революційної боротьби грудня 13-го і аж по березень-квітень 14-го. Тому ми маємо моральне право вимагати від пана Сендеги політичної люстрації, точніше кажучи, звільнення його з посади Львівгазвидобування. Беремо люстраційну вимогу. Пане Степане, заносимо? Заносимо. Друзі, прошу вас пропустити представника Центральної ради Майдану, мене як організатора, з тим, що ви просто залишите меседж.
Ми просто залишимо це.
Просто залишимо меседж.
Добрий день.
Добрий день.
Я представник.
Представлюся,
Так.
звати мене Любомир Пелех, голова.
Мене Костянтин Євгенович.
Будемо знайомі. Пан Степан.
Я представник Ради Майдану, з Майдану Степан.
Прийшли сьогодні з таким наразі з існуючого нам інструментарію впливу на владу, це, власне, законні масові заходи і акції протесту, власне, прийшли, щоб висловити свою позицію, залишити пану Сендезі ось таку люстраційну вимогу.
Недовіру.
Так, на даний момент Олександр Степанович перебуває у відпустці. Ми йому передамо, як він тільки прийде.
А ви представтеся.
Я представник Служби безпеки.
Ви його зам. Ага.
Чекайте, мене не задовольняє спілкування з представником Служби безпеки, тому що я відчуваю якусь певну ощільність.
Ну, хай заступник вийде, чи що.
Я вимагаю посадову особу.
Да, посадову особу, так.
Ну, ми ж не будемо.
Просимо заступника.
Покличте, будь ласка, то ж.
Бачите, методи цієї влади не змінилися, тобто зустріч протестувальників завжди відбувається отакими особами, тобто
Все так.
Та я розумію.
керівниками служб внутрішньої безпеки або служби безпеки.
А хто тоді керує нашим газом, як всі на больничному?
Я думаю, що
Ні, він тільки перший день.
Один на больничному, другий в відпустці.
Він перший день відпустки.
Ну і цей перший день, і цей перший день, так? Якраз одночасно.
дестабілізація, люди не справляються зі здоров'ям.
Ну тоді на пенсію, тоді або ще.
Ні, молодих треба, тоді треба просто-напросто, напевно, молодих, хто здоров'я має, якщо вони потягнуть.
Молодий, так. Так. Хто буде працювати, а не хворіти.
Ну, дивіться, скільки молодих дівчаток, вони би теж могли покерувати.
Але я би хотів зазначити, що власне от традиційна практика партії регіонів застосовується навіть на зустрічах з протестувальниками. Що як у випадку з Мельником, так і у випадку зі Сендегою, на зустріч з нами, представниками громадськості, виходять керівники Служби безпеки внутрішнього підприємства. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що влада, точніше саме підприємство, керівництво підприємства, не сприймає громадської думки. Ба більше того, вбачає нас разом з вами правопорушниками або потенційною загрозою. Я би хотів дати основний меседж. Якщо ми загроза, нехай очікують від нас протидії, тому що треба міняти, ламати під корінь підходи і сприйняття інструментарію громадського невдоволення і протесту. Ми вимагаємо зустрічі з посадовою особою. Нас не влаштовує спілкування з клерками Сендеги. Ми просимо зараз заступника підприємства.
Сендега у відпустці, заступник у відрядженні.
А заступник? Ну, а посадова особа відповідальна.
Івано-Франківську область.
А хто є зараз посадовий, що
А
Ну всі вихід.
підприємство?
хто керує тоді?
Ми працюємо з 8 години,
Підприємство залишене без голови?
Так.
вже роз'їхались по робочим місцям.
Як і в 9 годині у вас селекторна?
Добре, в такому.
Які 9? У нас 8:20 починається.
А в якій? Ні, сказали, в 9 годині селекторна починається. Годину часу йде селектор, як 8:20?
Не кожен день селекторна нарада.
Понеділок селекторна.
І сьогодні селектор на всіх.
Сьогодні понеділок.
Я представник Служби
І в Мельника.
Ну та при чим,
безпеки, мені передайте.
Добре, а дивіться.
тоді що в нас керує Державою Служба безпеки чи Львівтрамгазвидобування?
Безпеки, так. Чи ви керуєте підприємством?
Чи чим ви керуєте? Чи ви керуєте своїми підлеглими, які мають за безпеку відповідати?
Що, заступники немає у вас? Що?
Тут, по-перше, вас не потрібно, ви зайдіть
Роз'їхали заступник.
Так, ви взагалі тут не потрібні.
всередину, ви ми нічого правомірного не виконуємо.
Тут достатньо міліції, до речі.
Я начальник сектору безпеки та охорони діяльності.
Пане начальник Служби безпеки, ваші функціональні обов'язки входить спілкування з мітингуючими, зовнішня діяльність, репрезентація підприємства на рівні з громадськістю.
Да.
Входить чи не входить?
За безпеку відповідає. Тут ніхто не
Ви відповідаєте за внутрішню безпеку.
За охорону діяльності.
проривається. Тут, бачите, стоять, ніхто не.
Тоді в такому випадку ми будемо зараз проситися до особистого секретаря пана Сендеги з тим, щоб вона залишила нам відмітку.
Да.
Такої відмітки в ваші функціональні обов'язки не входить ставити.
Не входить.
До особистого секретаря, щоб нам прийняв люстраційну вимогу і поставив нам відмітку про реєстрацію документу.
Це так.
Як у випадку з Мельником. Все, я думаю, шановні Володимир Ярославович, чи законна моя вимога, чи незаконна?
Секретар, я думаю, на місці, ні?
Мені здається, нічого тут ми не...
Я нічого. Секретар може сюди вийти.
Добре, ну хай виходить, хай сюди.
Ні.
Хай вийде, та хай вийде.
А чекайте, чекайте, а що, звернення, зустріч громадян відбувається завжди на вулиці?
Ні, ми удвоє зайдемо, у нас дві людини зайде.
Мені здається, що саме підприємство, воно відкрите по режиму відвідування громадяна зі заявами і скаргами. Ми зараз прийшли з таким документом. Закон про звернення громадян не передбачає скарга, передбачає заяву. В даному випадку це є заява. Формат, форма і зміст заяви відповідно до закону про звернення громадян не уточнено. Тобто довільно громадяни мають право звертатися зі змістом і в тому форматі, в якому їм зручно. Ви зараз, якщо буде така для нас необхідність, відповідно до закону про звернення громадян, з тим, щоб уникнути судової тяжби, повинні забезпечити мені зараз умови реєстрації такого документу. А саме, з огляду на погодні умови, я маю з побратимом потрапити на підприємство, ви маєте запропонувати мені стілець, ручку, листок і стіл. З огляду на погодні умови, ви зараз хочете мене просто залишити під дверима в порушення навіть режиму роботи підприємства.
Один чоловік.
Та хай йдуть двоє, що ви?
Двоє, ми з паном Білосом, представник Центральної ради Майдану.
Та вони вам створювати проблем не будуть.
Законна вимога.
Яка двоє, і я йду разом з ним.
Так, пан...
Є стіл тут справа, от стіл.
А ми ж до особистого секретаря йдемо.
Ну, до секретаря.
Володимир Ярославович, ну що ви?
Канцелярія, щоб
Секретар тут сидить?
Та зареєструємо, ну і все.
зареєстрували, яка і все.
Особистий.
Ви що боїтесь? Ми що, бойовики?
Почекайте,
Скажіть, будь ласка,
Секретар у вас тут сидить?
Ми бойовики.
секретар людей приймає тут, в холі?
Так.
почекайте хвилину.
Там, здається, кабінети шикарні є.
Ну, та певно, що є. Ну.
Почекайте хвилину.
Люди відчувають небезпеку. Так само Янукович сприймав українську націю фашистами, бандитами, революціонерами, правопорушниками потенційними. Люди нас не сприймають як громадян. Люди нас сприймають як правопорушниками. Ось лінія відмежування конституційності і неконституційності, в який спосіб нас зараз хочуть загнати. Володимир Ярославович, ніби ну, вимоги ж законні, погодьтеся. Ну тобто я ж не це, все добре.
Спокійно.
Да, спокійно.
І більше людина хоче сісти в нормальне крісло і написати, отримати.
Просто Микола, тут, до речі, фішка по прокуратурі. Вони реально, вони людей, до мене люди звертаються, громадяни, вони кажуть, нас в прокуратурі тримають при дверях, як собак бездомних.
Чому? Ні, в прокуратурі є прийомна громадян, і всі, хто є, запрошують прийомну громадян, яка тут, яка...
Я, дивіться, я до прокурора... Так, але Володимир Ярославович, дивіться, особистий секретар Гуреля, ще був Гурель прокурором, да, на моїх очах зустрічав заяву громадянина на сходах. Вона сказала, пишіть, каже, от пишіть десь тут збоку. Я тоді зробив скандал, я кажу, вже стілець, ручка.
Ні, ну є прийомна громадян.
Ні, ну там приймальня. Я сам, наприклад, мене
І там є
Ні, ну та
приймав.
приймальна,
є, вони залежить як кого, вони вже.
Та-да.
там чітко, яка, ну, в наших структурах, прокуратури, яка...
Вони. Нас в Києві теж всюди не хотіли приймати, але нічого.
Але будуть приймати? Куди дінуться, Степане, будуть приймати.
І зараз приймають всюди.
Ось.
Може, хіба що мало інформації, що там.
Оце сьогодні найвища цінність. До речі, за оцю цінність сьогодні хлопці гинуть. Це не за ту країну Януковича, не за країну Порошенка. Вони гинять за ту країну. Під червоно-чорними барвами.
Ти мене чого переконуєш? Ти мене що, перший раз знаєш?
Та ні, він констатує факти тільки все нас.
Я констатую факт. Бачите, я людина молода, значить емоційна.
Вже просто вже.
Десь в чомусь можу собі.
Ми ж не перший день.
Ви гляньте на ці молоді, сповнені сподівань на нову країну люди.
І одночасно я проводжу паралель. Люди, які мене зустрічають, люди, які би мали запросити мене на відверту розмову, уникають навіть найменшої дискусії, діалогу уникають.
Ну, не робили на протязі життя зайнятості.
Тим більше вже немає для.
Ми були. Я приїжджав з Києва і тут ми робили тут. Їхали.
Володимир Миколаївич, та хай відкривають двері, та хай йде якась увага
Та зараз. Ні, штука нехай.
Я
Де вони?
Вони, до речі, по закону не мають права закривати в робочий час двері.
Ай! Ну що там, хлопці?
А ви знаєте, що ви порушуєте закон України? Ви не маєте.
Та йому.
Ви зараз перешкоджаєте громадянину потраплення на державне підприємство. Ось.
Да, отак працює наша громадськість.
Методи не помінялися. Насправді, я хочу українству заявити, що методи не помінялися, методи ті ж самі. Сьогодні українству потрібно собою підпирати стіни управлінь, підприємств, а та вся нечисть сидить в теплих кабінетах і в зневагу, в похабний спосіб навіть не відкриє нам двері, не зустріне і не піде на відверту розмову. Власне, влада боїться, реакція боїться, реваншизм.
Чому вони, якщо вони такі мають, що вони в себе впевнені, що вони нічому не завинні, нічого, чому вони покидають свої робочі місця? Не зама, не начальника, нікого немає. Цей пішов у відпустку, цей пішов на больничний. Чому, я розумію, він говорить, що він не попадає під люстрацію, бо він є, це є так якби не державне, будемо говорити про пана Мельника, що це не є державна структура. Ну а чому тоді бояться йти зразу на больничний? Що ти, так.
Це є державна господарська
Чому він що, терміново так захворів? Я не розумію, яка така хвороба може злити? Інсульт, інфаркт. Якщо він знав, що було зареєстровано, треба людям буде відповісти на деякі запитання, можна було на 15 хвилин просто з'явитися і відповісти, якщо ти себе рахуєш, це є правий і за тобою немає ніяких шлейфу гріхів.
Жах, жах. Насправді методи не помінялися, реваншисти можуть себе оточувати кордонами міліції, кордонами тітушок, провокаторів, кордонами своєї сім'ї, так званої. Але насправді і міліція, і тітушки, і так звана сім'я їхня, сам клан реваншистів, це, власне, ота межа. Це внутрішнє прикордоння між іншою країною і реакцією, і реваншем. Інша країна живе в серцях українства. І це українство змінилося, трансформувалося за короткий період часу, оскільки українці є свободолюбива нація. Ми зрозуміли, що те, що нас сковує в кайдани, це є страх. І коли ми внутрішньо відмовляємося від страху, відмовляємося боятися, коли ми стаємо на позиції свободи, добра, справедливості, нової країни, з новою якістю життя, тоді ми стаємо вільними. Тоді народжується справжня вільна українська нація.
Цікаво, чому ні одне телебачення не приїхало.
Прошу?
Не одне телебачення не приїхало.
Не приїхали, я знаю, чому не приїхали.
Да?
Ну, включили червоне світло, зі всіма медійниками поспілкувалися, тобто мені реально главреди розказували, як це все робиться.
Вони ж на такі заходи перші.
Вони, Олександр Михальцов, от, журналіст приїхав з району, це, мабуть, єдиний оператор, який зголосився зараз через свій канал YouTube, медіаресурс, висвітлювати нашу діяльність.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Я виконуючий обов'язки, директора немає.
Але все-таки є виконуючий обов'язки.
Фамілія
Так.
Бачите, а нас...
Стельмах Володимир Степанович.
Пане Стельмах, нас керівник нашої внутрішньої служби безпеки переконував в тому, що підприємство обезголовлене і робота зараз на підприємстві дестабілізована, оскільки нема керівництва, нема заступників.
Нас не ведеться.
Ніде нічого не дестабілізовано.
Ні,
Ні, ну
Все, порядок є?
в зв'язку з тим, що у нас проходять тут на базі західних теренів ця конференція в Яремчі.
сказав начальник відділу безпеки
То ми,
І там практично туди все керівництво нашого району.
пане Стельмах, просимо нас, представників Центральної ради Майдану і представників, запросити нас на підприємство і завізувати, власне, нашу вимогу до пана Сендеги, залишити нам відмітку про реєстрацію документа і, відповідно, прийняти нашу позицію, яку ми хотіли, власне, щоб пан Сендега розглянув до 24 вересня, власне, строк
Майдану завізувати оцю вимогу. СНД. Документа і
Ну, його
дії люстраційної вимоги.
наше звернення.
теоретично і практично це неможливо, бо його не буде тут, на Львівщині.
Ми би хотіли, власне, пану Сендезі просигналізувати нашу єдину люстраційну вимогу з тим, що в контексті народної люстрації пан Сендега мав би нести політичну відповідальність за скоєне, за формування фракції партії регіонів в обласній раді, за керівництво обласним виборчим штабом Віктора Федоровича в 2010 році. Власне, мова йде про політичну люстрацію і мова йде про політичну відповідальність.
У 2004-му він очолював штаб партії регіонів.
Ну, це я ж кажу, ці всі питання було б
Врешті-решт
Пане Стельмах,
добре до нього.
він підпадає під закон про люстрацію, щоб далеко не ходити і не розказувати.
Так, люстрацію. Просто пряме попадання під цю.
Так.
Все, що ми можемо від вас взяти, це.
зареєструєте?
Так, зареєструвати можна піти.
Візьмете?
Але треба було написати заяву, що тут за
А чи... А
Ні, ну це є заява.
документ.
заява вже є.
То така,
Ну,
Ну яке
ну.
заява є, ну це, а це що, не заява?
тут це несерйозно.
Яка різниця в якому форматі?
Що таке? А закон про звернення громадян не передбачає несерйозного і серйозного.
Заберіть, будь ласка. Не знімайте.
Це журналіст, ви не маєте права
Я
Ви
перешкоджати
розумію, мене не
хто?
діяльності журналіста.
А чому не можна?
можна знімати, ви моєї згоди.
Хто ви такі є? От хто ви такі є?
Ну, то я яка різниця хто є?
Як яка різниця?
До речі, пане Стельмах, представте, будь ласка, особу, яка
Я представ, хто ви є? От ви вийшли.
А ви хто?
поряд з вами знаходиться і вступає.
Я є з Координаційної ради Майдану, представник Координаційної ради Майдану.
Добре.
Майдановець, так, добре. А от де ви були, мені цікаво.
Пане Стельмах,
Та ви зі мною не
Сендегою що?
ми хочемо встановити особу.
цікавиться, де я був, я знаю, де я був.
Де? Ну от іменно, що іменно.
Не треба заводити на емоції.
Де були?
Пане Стельмах, встановіть нам особу.
Там саме, де і ви були.
Де? Я щось не бачу.
Там саме.
Чекайте,
Та ви
Щось я не бачу.
пане Степане, якщо людина не
багато не бачили.
Я бачив всіх.
То є тисячі людей.
Володимир Ярославович, якщо людина не представляється, вступає в гарячі перепалки з протестуючим, значить він або провокатор, або тітушка.
Ну, тут я не розумію.
О,
Так, ну а що?
Просимо забрати його зараз.
<laughs> клас!
Все!
Ну а
Супер просто.
Представтеся!
покажіть ну свої якісь посвідчення.
Ми є, мене звати Пелех.
Давайте, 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 будь ласка.
Ні, ми туди зайдемо всередину, секретаріат двоє.
Ви берете чи пан хто ви є?
Здасте і все.
Це все зареєструємо.
Ви старший по посаді за пана Стельмаха?
Та не кричіть, що ви кричите?
Що кричите?
Ні, я просто вас не розумію вашої манери поведінки.
Не кричіть.
Є начальник відділу.
Ми з вами нормально спілкуємося, ви починаєте на емоції.
Ні, ви ненормально спілкуєтеся.
Ви не
Представтеся!
Я говорю, ще раз, ви ненормально спілкуєтеся.
переходьте на емоції, будь ласка, і все. Хочете здати документ, здавайте і все.
Ні, не можу, я зайду всередину, щоб підписати.
Пане Стельмах, запустіть.
Ні, то сюди приїдуть і зайдуть, я даю гарантію.
Вам підпишуть, люди вам Поставлю, не кричи до мене, не кричи до мене,
Я ще раз говорю, Хто ти такий є? Щоб ти мені тут розказував.
Пане Стельмах,
шановний, не кричи до мене.
Я ще раз, не шановний.
дивіться.
Не кричи.
Треба, я представився, хто ти такий взагалі тут є?
Мене звати Ігор, вас як звати?
Ну як, що ти представляєш тут?
Дайте, будь ласка, документи,
Що ти тут
А хто ви
все, якщо
представляєш?
є по посаді?
сказати.
З ким ми спілкуємося?
Ну то не закручуйте ситуацію, треба
Так. Я сказав, хто
Ми не
підписати все.
я є.
закручуємо, давайте документи,
Пане Стельмах, записіть нас
Ні, я зайду
все, і на місці.
двох, разом зареєструємо і ми
всередину його підписати.
Та зайдете, а як
підемо. Тобто
Ну, але
же, там ми що,
не
представитися треба.
ми вам не забороняємо, давайте.
А цю людину просто забрати з свого
Забороняю. Так.
Ну що, я на емоції переходити,
середовища, тому що він провокує.
На емоції.
ніхто вас не провокує.
Журналіст зі мною.
Умник, я бачу.
Ні, ні.
Саня, ти преса. Преса зі мною там вільний доступ.
Та хай зайде преса, не що ви боїтеся, там ніхто нічого не буде вам шкоду якусь діяти.
Закривай давай. Та тихо, спокійно, ну нащо ти крики?
Ручку дай.
Мені Мельник підписував. Я би хотів, щоб ви мені на тому листочку, де Мельник підписав. Там є спеціальний такий цікавий аркуш.
Без криків, спокійно зайшли.
Ось. Я би просив під низом. В такій формі, як секретар Мельника мені склала. Вона завізувала печаточкою, поставила дату. Люстраційна вимога це є.
Прошу. Прошу, хто я є. От, ну, я би хотів би, щоб ви хто є.
Немає нічого координаційна рада має.
Файно. Біла Степан Ярославович.
Ні, та то
Комендант Жовтневого, Галицька сотня. Просто я не... Є просто...
Або не треба на емоції, ви починаєте кричати.
Ви розумієте, не на емоціях. Знаєте, скільки виходять таких людей?
Та ми такі самі громадяни, як і ви всі тут.
Знаєте, скільки таких людей виходить до мене? Виходило за цей весь період.
І
А
Я не знаю.
яких...
потім вказувалося, хто ці люди були, розумієте? Я весь час суду показав, хто я є, можу і паспорт показати. Розумієте, коли люди починають, що він не той, нема питань, чому людина скривається.
Ні, ну бо ви зразу зі звинувачень починаєте де провокувати.
Та бо тому що я звинувачення, а чому ви не покажете, хто ви є?
Так само було там сиділи.
Чому ховатися? Чому ховатися? Я ніколи не ховаюся ні від кого.
Все, дякуємо.
Печатка нужна?
Дасте?
Де є?
Дуже приємно було працювати.
Ні, треба, щоб поставили.
Слава Україні!
Героям слава.
Все передамо.
Печатку.
Ну все, я не знаю.
Ні, то печатку поставте, будь ласка.
Бачите, все нормально, можна з вами нормально спілкуватися.
Поставте печатку. Ну, я не люблю, коли люди ховають.
Вже до нас приходили тоді в лютому.
А хто приходив?
Хто, ми?
Ні, сказати, що було. Тоді, да, так.
А, та в лютому ні, це ми не приходили. Я в лютому тут не був, я в лютому був на Майдані.
Автомайдан.
А, то автомайдан, може. Ні, я Координаційна рада Майдану.
Автомайдан то я.
Там є два автомайдани.
Так, є залежить ще які ще є автомайдани, ще залежить який автомайдан, хлопці.
Автомайдан оновлення є.
І ще хто був, і ще були, розумієте?
Автомайдан був тут у нас тут.
А хто знає, хто тут був, то багато хто.
Але, пане Степан,
Ну, але є, бачите, я до вас прийшов з папером, який є, засвідчує, я є голова правління Ради сотників Майдану. Я представлений буду в Західному районі, тут буде робитися, хлопці, вам я кажу, тут буде батальйон від Майдану.
Буде формуватися на базі по всім регіонам, який буде дивитися за всім порядком. Будуть повно спроваджені всіх повноваженнях відношення до території міста Львова.
Ви ліпше готували, щоб його то все очолити, а не
Ми би просили, щоб пан
Так, не було, щоб було так, як нас
контролювати.
Сендега звернув увагу пана Сендеги, щоб ми
кидають на пушечне м'ясо, що можна сказати вже всіх.
Та ні, там ми всі хлопці заодно боремося. Про що ви говорите?
Ні, яка? А тепер буде тут такі, що ми будемо думати, куди нам йти. Розумієте? Нам захищати Львів чи нам їхати туди?
Я хочу, дивіться, я хочу до вас звернутися, щоб просто дати меседж пану Сендезі.
Все, я їм передавав.
Так, все.
Все, печатка є.
Ми не намагаємося дестабілізувати роботу вашого
Ми все розуміємо.
Так.
підприємства. Ми не претендуємо на розподіл посад, ресурсів, коштів. Ми нікого не лобіюємо на ту посаду. Ми просимо лише, щоб в цих умовах, коли країна потерпає від реакції реваншу, пан Сендега взяв як чоловік, офіцер, батько, управлінець з багаторічним досвідом, кінець кінців як політик на себе політичну відповідальність. І з честю залишив посаду державного підприємства. Все. Я думаю, вимога наша законна, обґрунтована, політично раціональна.
Є докази всьому, що де що хто був і хто що робив, розумієте?
Так, тобто тут є очевидні речі.
Ну і от є Координаційна рада Майдану, ні один в політику не пішов, ні один з них не пішов. Хоча нам пропонували.
Також, товариство, також звертаю увагу.
Та зле, бо треба йти, хлопці, за нас там ніхто нічого не зробить.
Але ми не можемо, ми би себе дискредитували тим, бо тому що ви сказали, що ми там стояли за ті. Нічого ще підемо, але спочатку треба навести лад, а пізніше вже будемо йти в політику.
Також звертаю.
Зараз всі підуть в політику, зараз посідають в крісла і забудуть про все.
Так.
Тому туди нема що йти, бо там є машина, там є система, тебе затягнуть і ти будеш там, мусиш то робити.
Може йти.
Все, задньої нема.
Кримінальна схема.
Все, ви самі знаєте, це є борозда, в яку став і ми тому туди не ліземо.
Також звертаю увагу, що нами розпочато люстрацію пана Мельника Леоніда Івановича, Львівтрансгазу. Зараз є
Можна я запишу дані? Ну, дані.
відкрите звернення націонал-патріотичних громадських організацій Львівщини. Таке звернення нами подано прем'єр-міністру.
Прошу? Ні, не нашу візитку. У мене вон візитка моя одна.
Таке звернення нами подано прем'єр-міністру, міністру Продану, нашому губернатору і керівнику Укртрансгазу.
Контакти контакти можна дати. Прошу, звертайтеся, має
Просимо пана Сендегу залишити посаду з тим, щоб не провокувати громадськість на, скажімо, на якісь більш інші тактики боротьби з реваншем на місцях, скажімо так.
Корупційну раду Майдану.
Я не думаю, що Олександр Степанович якусь тут неправильну політику вів, чи що. В принципі, ми займаємося не як керівника партії.
Ви поділяєте політику пана Сендеги як керівника партії регіонів? Він формував обласну раду, в обласній раді фракцію партії регіонів.
Я просто як технічний керівник, я думаю, що
Вам, напевно, як технічному керівнику доводилось підтримувати шефа в політичних ситуаціях.
там ми не в політиці це раз, а друге, у нас досить своя складна технологічна процедура видобутку газу.
А мені цікава ваша думка, чи процедура, так, діяльність.
Це раз. Друге питання те, що ми на сьогоднішній день працюємо в 5 областях.
Угу.
У нас практично
Ви управління по п'яти областях, бо Мельник в 7 областях, так?
територіально ми розкидані досить і І Закарпаття, і Франківщина, і Чернівці, і Луцьк, і Львівщина.
Але мені цікава, пане Стельмах, ваша позиція. Чи розділяєте ви політичну позицію пана Сендеги?
Я не в політиці, в мене така технічна нагрузка настільки, що якщо чесно по-людськи, то можете повірити. Я ні суботи, ні неділі, день, ніч, дзвонки.
Ну, ми вам не мішаємо працювати.
Та в нас працюють багато станцій по перекачці газу, так що дуже багато роботи.
Багато роботи. Пане Стельмах, я тішуся з того, що газова труба в надійних руках професіоналів, одначе для себе, в першу чергу, як громадянин з позицією, визначаю, що найбільша дестабілізація в роботі газового підприємства – це, власне, реакція і реванш на місцях. Тому що завжди є спокуса заробітку, тендерних, конкурсних процедур. Ці всі речі ми дуже чудово знаємо з часів минувщини.
Ми не є юридичною особою, всі тендерні процедури, які протікають у нас, всі йдуть централізовано, це все в Києві, в ПАТ «Укргазвидобування».
Особливо вони йдуть легко для своїх підприємств, коли людина знаходиться в одній системі координат з провладною партією. Ну, вчорашньою провладною партією. Я думаю, ви зрозуміли, про що маю на увазі.
Ну, не участвуємо, добре.
Пане Стельмах, гарного вам дня.
Все, всіх благ вам.
Все, товариство.
Всього найкращого.